У Слов'янському залізничному ліцеї відбувся концерт з патріотичним характером «Моя країна Україна», який став фінальним у цілій низці характерних заходів: конкурси імені Тараса Шевченка та Петра Яцика, тематичні виставки.
Якраз це актуально на час, тому що ми отримали концепцію національно-патріотичного виховання, яке повинно проходити і здійснюватись не тільки на території нашої України, а й по всіх наших навчальних заходах. Ну, я хочу сказати, що учні ліцею наполегливо і гарно працювали, багато доклали зусиль для того, щоб цей захід пройшов на високому належному рівні. Мета цієї зустрічі про те, щоб учні навчального закладу і війська армії об'єдналися духом, щоб діти відчули взаємність, щоб перейнялися їхнім патріотизмом, щоб вони могли поєднатися і відчули потяг того патріотизму, який відчувають наші воїни, служачи в армії.
Святкова програма розпочалася з гімну України. Номери складали самі студенти зі своїми викладачами. На захід були запрошені військові, а саме бійці Національної гвардії України та бійці 194-го полку Державної служби транспорту. Військові подякували господарям свята за запрошення та теплий прийом. Представили та спробували донести до студентської молоді єдину головну думку: військовий не професія, а покликання душі. Це людина, яка робить усе можливе для щастя та майбутнього своєї країни.
Хотелось бы сказать вам огромное спасибо, что вы нас пригласили на ваш праздник. Пожелать вам огромного здоровья. Любите Украину, защищайте, не бойтесь служить, идти в армию и так далее. Потому что армия делает из мужчины настоящего. Любите.
Після концерту студенти мали можливість поспілкуватися з гостями в більш неофіційній обстановці. Учасники заходу обмінялися своїми враженнями та емоціями, які накопичувалися за нелегкий період.
Посмотреть, как живут сейчас люди, так скажем, в освобожденном городе. Может быть, кое-что-то рассказать, какие-то тонкости, что мы здесь увидели, что ожидается, зачем мы здесь нужны и вообще о роли вообще армии Украины.
Звісно, від зустрічі, знакомства, побажати їм успіхів в дальнішому навчанні. Ну, хай йдуть служити в українську армію, хай підтримують.
Очень приятное впечатление, и хотелось бы больше таких впечатлений в других лицеях и школах.